Лабораторна робота номер 2. Визначення модуля пружності або модуля Юнга при розтязі дроту. Мета роботи – експериментально визначити модуль Юнга при розтязі дроту. До приладів та обладнання входять установка для визначення модуля Юнга при розтязі дроту, індикатор, мікрометр і набір тягарців. Установка для визначення модуля пружності складається з закріпленого на стіні кронштейна, до якого прикріплений сталевий дріт, довжину якого нам потрібно визначити. Дріт знаходиться в натягнутому стані під дією закріпленої на нижньому кінці дроту площадки, на яку кладуть набір тягарців, вага яких відома. Для виключення впливу нерівності дроту на площадку встановлюється постійний вантаж, який утримує дріт в натягнутому стані. Мікрометром замірюємо в трьох різних точках діаметр дроту. Приймемо середнє значення. Встановимо шкалу індикатора в нульове положення. Покладемо на площадку перший тягарець, вага якого 5 ньютонів, та визначимо величину деформації за допомогою індикатора. Покладемо на площадку другий тягарець, загальна вага тягарців буде складати 10 ньютонів. І знову визначимо величину деформації за допомогою індикатора. Покладемо третій тягарець, і загальна вага буде складати 15 ньютонів. Знову визначаємо величину деформації. Після того, як навантаження ми довели до 15 ньютонів, ми проведемо розвантаження у зворотньому порядку, кожен раз знімаючи тягарці і визначаючи величину деформації за допомогою індикатора. На цьому етапі експериментальну частину лабораторної роботи завершено. Наступний етап – оформлення результатів.